Вітаю в студії красиву жінку, професора Надію Бондарець, прима номер один звукорежисури, легенда, яку люблять студенти, яка набирає курс в 26-му році звукорежисерів в Університеті культури. Вітаю, Надя!
Добрий день, Михайло Михайлович. Добрий день, шановні глядачі.
Вітаю! Звукорежисером не кожен може бути. Я хотів би, щоб ти кілька слів про підготовку звукорежисерів розказала.
Звукорежисура не залежить від оцінок, від результатів НМТ. Просто це стан душі. Ти хочеш віддавати щось музичне, щось звукове, щось в форматі аудіо. Ніякими оцінками математики, української мови, історії це не можна виміряти. Тому до нас приходять саме ті, хто з нами на одному вайбі, хто хоче бути в цій спільноті, в ком'юніті звукорежисерів, українських і світових, щоб створювати конкурентний аудіопродукт.
Звукорежисера – це самий перспективний напрям в Університеті культури сьогодні. Якщо звукорежисери вийшли на перше місце по набору, наплив талановитих дітей, які хочуть реалізувати свої творчі здорові амбіції, які хочуть бути і в шоу-бізнесі, і хочуть озвучку робити на радіо, на телебаченні. Сьогодні без звукорежисера ні один захід не обходиться. 17 січня вас чекає професор Надія Бондарець для попереднього зарахування.
Січня.
Радий вас вітати в Університеті культури. Самий масштабний фестиваль професій, який проходить в Університеті культури. Йде попереднє зарахування майстрів, і ми максимально хочемо, щоб ви навчалися в Університеті культури. Я хотів, щоб ви були лідерами і режисерами свого життя. Ми вас любимо, щастя вам, добра, любові і вибирайте професію свого життя. Наші звукорежисери вже працюють в Європі, в Австралії, в Америці, в Канаді.
Справді, в нас англійською мовою в дипломах вказано Sound Engineer. В нас у жодного студента, випускника, який поїхав працювати в Європу, не вимагали підтвердження його диплому. Беруть на роботу залюбки не тільки в Україні. В Україні залюбки беруть уже студентами, розбирають з першого курсу, долучають на провідні телеканали, кінокомпанії, студії звукозапису, продакшн. Михайло Михайлович, ми б не змогли реалізуватися, якби не ваша підтримка. В нас дуже крута технічна база. Запитаю вас, Михайло Михайлович, а чому ви вирішили, що саме в технічну базу варто вкладатися для розвитку майбутнього саунд-індустрії в Україні?
Був піар-проект «Співаючий ректор як технолог», я виходив з піснею «Юний Орел». Знаю, що таке звукорежисер.
Що таке саунд-продюсер, що таке аранжувальник, що таке композитор, що таке поет-пісняр. І я вчився разом з ними. Я ж не співак, не вокаліст. Я виконавець, популяризатор української пісні. Це був піар-проект «Співаючий ректор як технології по розкрутці Київського інституту культури». Коли я прийняв в 93-му році Інститут культури, ну, там було два факультети – бібліотекарі і завклубів. Сьогодні ми бачимо, що це ціла індустрія підготовки національних кадрів.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Концерт був у Палаці Україна, «Я люблю тебе, Україна». І я подивився, а чого немає атмосфери в залі? І ми поставили, так як на футболі, мікрофони.
Мікрофони. Угу.
Да. Треба ставити звук в залах, щоб була атмосфера заходу.
Михайло Михайлович у нас в контексті звукорежисури інколи краще, ніж деякі звукорежисери. Я не хочу нікого образити, але справді наш президент університету в контексті тому максимально вкладається, долучається, і він не байдужий до цієї професії з власного досвіду.
Ми зараз кілька мільйонів кинули в матеріально-технічну базу кафедри звукорежисури. Я як ніхто розумію, і ми разом з вами розуміємо, що це інвестиція в майбутнє української музичної індустрії. Українська музична індустрія повинна розвиватися, а без звукорежисерів це неможливо. Так що ми вкладаємо і будемо вкладати.
В нас унікальна спеціалізація звукорежисура в університеті культури. Ми випускаємо звукорежисерів усіх напрямків. І кіно, і телебачення, і радіо, і концертна, і студійна, і музична, зокрема. Тому що сьогодні серед молоді дуже багато вступає тих, хто хоче бути артистами. Михайло Михайлович, у вас грандіозний досвід в цьому. Я захоплююся вами від першої пісні щиро. Мені от цікаво, а як створювалася ваша перша пісня? Як звукорежисери до цього долучалися?
Скажи, будь ласка, Надя, скільки тобі років, коли «Крок до зірок» мене було? Скільки тобі років було?
У 97-му мені було 13.
13 років.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом.
Десь так і було.
<laughs> Я сторонник всього українського. Повірте мені, «Крок до зірок», «Українська пісня року», «Шеф-кухар країни», «Шевченківський вечір», «Ми діти твої України», «Мама, вічне кохання до Дня матері». Ми ж працювали такі серйозні національні проекти. Свідомо ми шукали гроші, вкладали в ці проекти, щоб сьогодні українська пісня звучала. Ми, наприклад, виперли шарманки, пісню года. Коли Ніколаєв запросив на членом журі в Одесі бути «Утренняя звезда», я зібрав своїх, казав, чого я должен бути членом «Утренньої звезди». Давайте зробимо нашу національну програму. І це вже історія. Їздили по всій країні, весь університет працював по повній програмі. Сьогодні можна критикувати Поплавський, що ша бемоль він не бере, можна ще щось розказати. Але давайте не бла-бла-бла, а подивимося, хто що зробив для країни, хто що зробив для дітей, для нації, для того, що сьогодні ми співаємо українські пісні.
Я і сестра співали, і ми мріяли хоча б в глядацькій залі опинитися на «Крок до зірок». Ми мріяли про участь, ми займалися багато вокалом і до дир переглядали і основні ефіри, і повтори, бо це було вражаюче. Аналогів в Україні нічого подібного не було і немає.
І саме головне, що діти приймали участь безкоштовно. Коли ми зайшли на дитячу пісенну індустрію, не було зовсім ні одної української пісні. І потім, коли це бум такий підняли ми, це бум був.
Так.
Подивіться, скільки українських пісень дитячих із Донецьку співали, з Луганська, з Крима. Ми в 2008 році в Артеці робили заключний концерт дітей при потужній підтримці Віктора Ющенка. Це бум був. І сьогодні ми можемо багато що говорити, зараз розказувати то, що, ребята, візьміть, зробіть, а потім бла-бла-бла. А зробити це треба мозги мати, треба включити фінансування, бажання і створити команду професіоналів, яка могла працювати над цим проєктом. І ми зараз хочемо відродити в 26-му році «Крок до зірок» уже сучасний, так як раніше було.
Клас. Михайло Михайлович, але ж наскільки потужним тригером це було для саунд-індустрії? Тобто звукорежисери, аранжувальники, дитячі композитори. Ви таким чином розвивали і вкладалися в звукорежисуру українську, зокрема.
Ми створили ті умови, що діти повинні мати свою пісню. Діти наживо співали, це принципове питання. По-перше, всі почали заробляти: поети, пісняри, композитори, аранжувальники, запис студії, фешн-бізнес. Треба ж було робити образ дитини. Зараз, коли я переглядаю фільм про «Крок до зірок», в мене просто аж сльози навертаються, тому що скільки туди сил, скільки фінансів, скільки людських ресурсів і скільки студентів, викладачів, які сьогодні в нас працюють, і випускників, працювали по всій країні. Це є, ну, феномен. 20 років «Кроку до зірок». Це сьогодні Потрібно аплодувати тій команді, яка працювала зі мною.
Крок до зірок, він чекає на тебе, крок до зірок, шляху зоряне небо, крок до зірок, вже пора починати, адже ти того вартий.
Коли ми розпочинали, не було українських пісень, все було на російські пісні. Сьогодні пишуть спеціально під «Крок до зірок» українські пісні.
Ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок,
Ці діти демонстрували нашу культуру, українську культуру. А раз вона є, у нас є нація, у нас є держава. Тому дозвольте подякувати Михайлу Михайловичу Поплавському.
Я думаю, що всі, хто брали участь в цьому конкурсі, вам безмежно вдячні за вашу ініціативу, за вашу підтримку, за ваше натхнення, мотивацію, за створення такого, ну, феноменального проєкту.
Ми беремо зараз «Українська пісня року». Трагедія того, що українське було тоді в ті часи не модно. Російська попса забивала повністю площадки, і всі ходили, не будемо називати прізвище, щоб нікого не піарити нікого. Це теж була експансія такого шоу-бізнесу російського на український ринок. Поплавський знав, що робить. Українська пісня року сьогодні є, вона запатентована, а це торгова марка Михайла Поплавського. І ми кожен рік проводимо «Українська пісня року». І в цьому році теж ось зараз закінчиться війна, я надіюся, я вірю в це, що у нас буде «Українська пісня року», пісня опалена війною.
Українська пісня року. Сучасна, яскрава, захоплива, мелодійна, наша музика вільної країни. Подія, яка об'єднала покоління. Топові артисти в номінаціях «Легенда», «Гордість і надія української пісні». 20 років національному проєкту «Українська пісня року».
Чому хочеться працювати з вами, принаймні мені? Тому що ви завжди на крок попереду, що ви відчуваєте тренд ще до того, як він став мейнстрімом. Ага, українська пісня року до того, як стало українське популярне. Звукорежисура ще до того, як воно набрало такої масовості, ви вже вкладалися, ви вже підбирали кадри, ви вже набирали кращих фахівців, щоб це все відбулося. З вами одне задоволення працювати.
Надя, з тобою теж. Дякую.
Дякую.
<laughs> Надя, ти маєш великий досвід у менеджменті саунд-індустрії, співпрацювала з артистами. Розкажи більше, з ким ти працювала, розкажи про свій досвід, що тобі подобається в цій професії.
Подобається в професії, що вона багатогранна, безкінечна, і кожен може знайти своє місце в цій професії. Ти можеш працювати і вдома, і ти можеш працювати і в шоу-бізнесі, ти можеш працювати за кордон, навіть знаходячись в Україні. З артистами, ну, напевно, простіше сказати, з ким ще в Україні не встигла попрацювати, таких мало, але я працюю над тим, щоб охопити усіх і знайти шлях до кожного виконавця, якому потрібна моя підтримка і допомога в оснащенні сучасним трендовим аудіообладнанням, і щоб шоу артиста, чи його проєкт, чи його саунд в результаті був на відповідному професійному рівні.
Зараз молоде покоління, вони знають, в них же авторитетів немає. Вони перше питання, як я буду заробляти, скільки звукорежисер отримає. Оце їх цікавить. Це зараз молоде покоління, воно більш такого практичного гатунку. Вони хочуть знати, якщо він йде звукорежисером, що він буде мати на виході.
Ті, хто навчаються в університеті культури, на першому курсі починають опановувати основи. І ось у нас зараз триває зимова практика, і вже з першого курсу є ті, хто долучилися в відомі професійні проєкти. Вчора Михайло Михайлович нас забезпечив ще новим обладнанням, і я попросила студентів допомогти в розвантаженні. І мені один студент каже, а я зможу свою машину на території запаркувати, щоб вам допомогти. Тобто наші студенти, хто інтегрується, хто працює, хто хоче заробляти, то вже на третьому курсі приїжджають на БМВ.
Самі високі зарплати в звукорежисерів сьогодні в Україні. І ми сьогодні подивилися, я думав, що може диктори, може там інші, але коли ми подивилися і поспілкувалися з нашими студентами вже, да, другий, третій курс вже на БМВ. За нами йдуть всі ті, хто краще нас. І сьогодні саме головне, щоб учні своїх вчителів.
Перевершили Я з вами абсолютно згодна. В такі високі зарплати причина проста. В нас шалений дефіцит кадрів. Попит на наших студентів і за кордоном, і хлопці, і дівчата знаходять себе в професії. І в зв'язку з тим, що не вистачає фахівців, зарплати ростуть. Михайло Михайловичу, от зараз сучасні технології, високі бюджети, от такі надможливості навіть в університеті культури. Але ж ви починали свою кар'єру тоді, коли ще не було ні комп'ютерів, ні штучного інтелекту. З ким доводилось працювати, як ви знаходили цих людей, що вони вам забезпечили такий професійний саунд, такий класний звуковий образ ваших перших пісень?
Сімейство Барбів. Ігор працює у нас Професором на кафедрі звукорежисера. Олександр і Андрій завжди на всіх моїх концертах робили озвучку, зробили повністю звук, зводили. І сьогодні вони і на телебаченні, і на кіно, і на озвучки. Я просто їх люблю, поважаю, ціную, горжуся, що я дружив з такими великими людьми. Династія Барби, я б так сказав, династія Барби звукорежисерів. Ну і хороші і патріоти, і українці. Один з перших я з Мішою Дідик працював, з перших, робив «Юного орла», не міг ні в одну ноту попасти. Володимир Бебешко, Юра Лич, Ігор Балан, Сергій Коваль, Геннадій Пугачов, Жан Болотов, Олександр Лішафа. «Роки летять» пісня. Це ж слова штучного інтелекту, а музика Пугачова. Роки невпинно так летять, а я люблю своє життя, а я люблю своє життя і минуле. Здіймаю очі в небеса, в житті свобода та краса, і кожну мить щасливим з вами буду. А зараз така філософська пісня, зараз десь через кілька днів вийде. «Моє життя». Така філософія життя, розповідь, як сповідь. Я цю пісню прожив разом з тим, коли записував. І багато-багато інших, які на сьогоднішній день зі мною працювали. Задача моя була не показати себе великого виконавця. Задача, щоб я це відчув, ці речі. А в мене, я свою кар'єру побудував на інтуїції. Я відчуваю тренди і хочеться впереді йти. І вивчаю тренди. З Ютуба зараз не виходжу, дивлюся тренди. Американські, європейські, Австралію дивлюся. Якщо взяти Київський університет культури, серед 14 культурно-мистецьких вузів він займає по всіх показниках перше місце. І перше місце серед європейських культурно-мистецьких вищих навчальних закладів.
Почали працювати з кращими на той час в Україні фахівцями. Чи складно було?
Справа в тому, що сьогодні час професіоналів наступив. Я завжди вибирав кращих. На якій апаратурі ти записуєш? Це дуже важливо. Який мікрофон? Я це все вивчав і потім тільки йшов. Надя, скажи, як змінився підхід до звучання пісень з роками? Початок і сьогодні, враховуючи штучний інтелект, зараз тренди різні. Як ти можеш охарактеризувати?
Я поділила б на два напрямки. Мінімалізм, що молодь не хоче цих вже складних структур, симфоній, сонат. Їм треба мінімум матеріалу, ґрунтовний текст, щоб воно легко запам'ятовувалось до 2 хвилиночок. А інші залишаються поціновувачами цікавої музики, драматургічної, з розвитком, з кульмінаціями, з модуляціями. Тобто попит є й на ту, й на ту. Штучний інтелект має місце бути. Ми не забороняємо в університеті культури на звукорежисурі використовувати штучний інтелект, а навпаки, Пропагуємо, вчимо. В нас є предмети, де викладачі вчать користуватися Suno ефективно, щоб це не було схоже ні на що, щоб це були класні, сучасні, динамічні, хітові проєкти.
Штучний інтелект повинен допомагати в навчальному процесі, допомагати і в аранжуванні, і в музиці, в словах. Потрібно сьогодні, щоб він був як помічник наш. Треба прийняти правила гри і рухатися вперед. Я хочу вам сказати, без лишньої скромності, ми йдемо попереду всіх вищих навчальних закладів України. Ми на правильному шляху і разом з вами ми максимально зробимо так, щоб ви були задоволені, щоб штучний інтелект допомагав вам в навчальному процесі. Штучний інтелект – це сьогодні шлях у майбутнє. Штучний інтелект повинен йти впевнено в навчальному процесі, допомагати всім студентам і викладачам. Тренди, які сьогодні є, я думаю, зараз університет культури їх випереджає. Якраз ти як лідер в звукорежисурі. Я хочу подякувати тобі за те, що ти дала згоду набирати курс звукорежисерів 2026. Я думаю, 17 числа я обов'язково прийду, послухаємо звукорежисерів, послухаємо. І потрібно зараховувати, хай діти вчаться.
Хочу впровадити, інтегрувати, додати чогось нового для звукорежисерів 2026, хто вступить. Тепер у нас є можливості додавати і навчання художників-дизайнерів по світлу, такий факультатив зробити. Хочу для студентів зробити факультатив менеджмент в саунд-індустрії, бо сьогодні звукорежисер, він же менеджер самого себе. Він сам має монетизувати свої проекти, свої пісні розміщувати на стрімінгових платформах, на радіо і отримувати з цього гонорари. Тобто ми хочемо, щоб майбутні наші студенти вміли це.
Звук, світло і барабани. От у мене початок концерту, який був ювілейний. Саме головне, що коли початок – заряд позитивної енергії, заряд позитивних емоцій. Налаштувати глядача на позитив.
Симбіоз цих технічних елементів – це сучасна індустрія, це 100%.
Абсолютно. Найти хорошого режисера по світлу, Звукорежисера – це сьогодні проблема.
У нас на кафедрі дуже потужна команда, дуже потужна. Ігор Давидович Барба, якого ви згадували, що це метр, що це глиба української саунд-індустрії.
Це кілометр. Це не метр 20, це кілометр.
Кілометр. І Ігор Давидович може поділитися усім, що є в кіно. Тобто в нас нема на кафедрі нікого, хто не був би практиком. У нас всі викладачі поділені по напрямкам. Ігор Давидович кіно дає, Носенко Олексій дає всі сучасні технології, техніку, обладнання.
Супер.
Білобловський Віктор Іванович – це телебачення і мастеринг. Тобто «Холостяк» звучав так, як зробив його Віктор Іванович.
Та.
Юрій Павлович Смаліус, музична звукорежисура. Притом Юрій Павлович володіє і аналоговими технологіями, і штучним інтелектом. Шкуропат Нікіта Сергійович – це палаци спорту, це музика в Dolby Atmos, це неймовірні технології. Денис Геннадійович Сучков, молодий, перспективний, який досліджує новітні технології. Тобто на кафедрі зараз склад такий, що я б сама пішла вчитись. В нас, напевно, сьогодні єдиний університет, який викладає звукорежисуру не з книжок, не з попереднього досвіду, не з того, що було колись, а вчить на реальних проєктах.
Надя, як звукорежисерам досягти успіху?
Починати інтегруватися в професію, уже вступивши в університет культури. Тобто відбули перший семестр, і от в листопаді, в грудні у нас починається практика. Одразу не чекати, що я от буду вчитися, отримаю диплом, візьму диплом, і потім мене кудись візьмуть. Ми даємо можливості, ми знайомимо з локаціями, ми знайомимо зі звукорежисерами. Одразу долучатися в роботу. Ми пропонуємо вакансії, ми пропонуємо працевлаштування. Тобто на кафедрі вже з першого курсу ми кажемо, дивіться, є вакансія, яка підходить під ваші знання. І бажаючі, хто впевнений в собі, хто має хист, хто хоче, тим більше Михайло Михайлович нас не забороняє поєднувати роботу і навчання.
Звичайно. То почекайте, це взагалі, я сам же практик, я не теоретик. Практика – це дорога до успіху. І ми, наприклад, якщо діти вчаться на відмінно, вони навчаються за рахунок університету культури. Тому що, ви знаєте, наш девіз – талантам потрібно допомагати. Бездарі проб'ються самі. Прийшов час професіоналів. Сьогодні професіонали повинні реалізувати свої творчі здорові амбіції і створювати все українське.
Досягнути успіху з університетом культури значно просто простіше. Це трамплін в професію. Приїхати до нас 17 січня, я запрошу діючих студентів, але які вже працюють над топовими проектами в країні, щоб отримати безпосередньо від них інформацію, що може складатися, може ми тут сидимо, рекламуємо, кажемо неправду, а ви поспілкуйтеся от з реальними студентами і побачите, що В нас студенти справді в професії, ми їх долучаємо, ми їх навчаємо і маємо відповідні результати.
Вітаємо вас з Новим роком! Запрошуємо 17 січня на День відкритих дверей, де професор Надія Бондарець своєю командою професіоналів буде приймати вас чай, кава, матеріально-технічна база, лабораторія штучного інтелекту. Ви побачите, як іде підготовка національних кадрів у медіаіндустрії.